Беручи до уваги матеріал, який публікований, ми всі зійшлися на тому, я також, для мене ну, найбільш таким, не те що чутливим, а те, що впало в око, був абзац, про який говорив Ігор, і всі ми його згадали. Державні інституції, мобілізації і так далі. То це, як каже Саша, дійсно політи-, політичний маніфест. От гіпотетично ми допустимо, що сьогодні-завтра з'являється указ про звільнення Залужного. Гіпотетично.
Угу.
Якою може бути, ну, на ваш погляд, доля Залужного далі? Ким він буде, що він буде, як він буде і м, куди він може рухатися? Я розумію, що запитання, можливо, трішки невдячне, але я б його не задавав би, якби не було вчорашньої його колонки в сі ен ен.
Угу.
Дуже показовий момент. Хочу відзначити, що, е, заакцентую, хто нас дивиться до цього часу. Мова йде про його есе для сі ен ен, яке написано в коротшій формі, аніж його стаття на сайті Збройних сил України. Направду, це скорочена версія. сі ен ен подає три матеріали по цій публікації. Одна, один матеріал називається «Змінюється план війни», другий – «Новий дизайн війни» і третій матеріал – це коментар редакції про цей матеріал. Ну, неабияка така привернута увага до цього, і я на цьому ще раз акцентую. Плюс до того, в цей же день вранці з'являється стаття на сі ен ен в одному виданні, де мовиться про те, що все-таки буде відставлено Залужного. Він піде у відставку, тому що таке рішення ухвалено, лише очікуємо його, і там переказують деталі ставки, яка відбулася в понеділок, в тому числі згадують Буданова, Сирську.
Зустрічі.
Зустрічі.
Як вони ж там же ж кажуть, три особи було.
Можливо, десь я, можливо, пропустив цей момент, але дякую за поточнення. І оця вся інформаційна фактично кампанія в одному виданні впродовж одного дня інформаційного є показовою. Не випадково, ще раз наголошу, відбувається це в четвер, як на мене, тому що це завершення інформаційного тижня. Попри те, що ми живемо не в мирний час, а все-таки в час військовий, воєнний, питання підбиття інформаційних підсумків тижня в ЗМІ воно не зникає ніде. Так само і в західній пресі, і в українській. Сьогодні відзначаю для себе, що і західна преса, і українські ЗМІ в суботу-неділю менш активні, попри те, що можуть з'являтися повідомлення про наступи, обстріли і так далі, але вже суспільство і за кордоном, і в Україні звиклося. Воно реально звиклося з цією історією. Тому, ймовірніше за все, був розрахунок на те, і я тут віддаю належне політтехнологам Залужного, які працюють в цьому сенсі. Я говорив про те, що вони з ним працюють ще півтора року тому, виказав таку думку. Вони і це врахували, да, цей момент.
То ми ж знаєш хто.
Прошу?
І хто, а хто?
Ні, не знаю хто, це не настільки важливо.
<laughs>
Я зараз аналізую, ну, як сам контент і розумію, що такі кроки, да, вони
Методику.
Да.
не випадкові, з моєї логіки. Тому, з огляду на ці всі історії і е, мою, описану мною, да, от логіку, як я її бачу, абсолютно очевидно для мене особисто є те, що все-таки Залужний не виключає своєї участі в якомусь політичному майбутньому.
Він в силу обставин не цієї, цим таким політиком став, і навіть його фотографія в понеділок пізно ввечері, де він із Шапталою без будь-якого коментаря публікується, це, ну, багато про що говорить, така вона промовиста фото. Тому, е, чи правда, що може Залужний, наприклад, очолити політичний проєкт, як то з'явилося в рейтингах соціології напередодні Нового року, було чимало, там умовна партія Залужного. Наскільки е, для нього може бути це цікавим, наскільки він зможе бути дотичний до формування якоїсь там е, політичної адженди е, впродовж наступного якогось періоду. Ну, це буквально такі міркування, я розумію, вони не дуже вдячні, тому що глядач їх не сприйме. Суспільство сприймає дуже важко сьогодні в великій мірі відставку Залужного, але поряд із тим вони вбачають у ньому і перспективу, як на мене.
Такі речі.
Чи є така перспектива, чи це якось змінить ситуацію взагалі в Україні?